Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми з вами познайомимося і повторимо можливості додавання мультимедійних ресурсів до нашої веб-сторінки. Почнемо, звичайно, з уже добре знайомих нам зображень, які додаються на веб-сторінку з застосуванням тегу image, який має атрибут src з адресою, де знаходиться наша картинка. Для цього її потрібно або завантажити на той ресурс, де знаходиться безпосередньо і сама картинка, як ми зробимо це зараз, вказавши її адресу локального файлу, або ж використати зображення із мережі інтернет. В нашому випадку це буде відносне посилання, яке на тому ж сервері лежить в папці Image з назвою 1JPEG. Закривши тег, ми з вами бачимо, що у нас додалось зображення. Змінювати ми можемо його завдяки атрибуту, скажімо, width, вказавши 100% ширини по відношенню до ширини вікна браузера, чи вказавши значення у пікселях, в залежності від потреби. Ось так ми можемо додавати зображення у будь-якій частині нашої веб-сторінки. Окрім зображень, ми можемо додавати до веб-сторінки і аудіо та відео файли. Звичайно, на самій веб-сторінці буде присутній не відео чи аудіофайл, а плеєр, який буде відтворювати вказаний контент. Для додавання відповідно аудіофайлів використовується одноіменний тег під назвою Audio. Скористаємось плагіном Emmet і побачимо, що тег є парним на відміну від зображення, так, але має той же самий атрибут src, в якому ми повинні вказати адресу звукового файлу, який хочемо відтворити на сторінці. Для цього вкажемо так само уже існуючий на сервері ресурс. І після додавання ми поки що нічого не побачимо у вікні браузера. Чому? Тому що для того, щоб відобразити безпосередньо плеєр, нам потрібно додати атрибут з назвою Controls. Це і будуть ті самі клавіші керування, які відповідно дадуть нам можливість почати відтворення чи зупинити його, додати гучності відповідно, так, і відкрити додаткові параметри. Отже, як бачимо, у нас відкрився плеєр, натиснемо кнопку Play.
Ось таким чином ми можемо розташовувати на нашій веб-сторінці звукові файли. Звичайно, пам'ятаємо і про авторські права, тобто чи маєте ви можливість розташовувати композиції інших авторів на своїй сторінці, про це варто подбати заздалегідь. Про відео. Додамо відеокомпонент до нашої веб-сторінки. Аналогічно використовується тег відео. І плагін Emmet показує нам, що ми маємо, по суті, ту ж саму конструкцію, так, у якій ми повинні вказати адресу нашого ресурсу. Знову ж таки, на моєму сервері знаходиться папка відео, у якій у мене є файл lis.mp4. І як бачимо, у нас відразу відкрився відповідно уже ресурс із запропонованим відео. Єдиний момент, на який варто звернути увагу, це так само ми не бачимо елементів керування. Спробуємо їх додати. Як бачимо, у нас з'явилась відповідно кнопка відтворення, кнопка зміни гучності, розкриття на весь екран і додаткове меню, яке дає можливість завантажити цей файл собі на комп'ютер чи вказати швидкість відтворення. Ось у такий спосіб ми дуже легко можемо додавати відповідно на своїй сторінці безпосередньо мультимедійні компоненти. І останнім на сьогодні елементом, який ми з вами додамо, це можливість інтегрувати у свою веб-сторінку відео, скажімо, із YouTube. Для цього ми повинні перейти на веб-сторінку з безпосереднім відео, так, і знайти кнопку «Поділитися». В цьому діалоговому вікні шукаємо кнопку «Вставити». У нас відкривається код, який ми повинні скопіювати і додати собі на веб-сторінку. Додатково ми можемо обрати опцію «Показувати елементи керування програвачем». При необхідності можемо вставити «Почати з вказаної хвилини відтворювати відео». Так, копіюємо цей код і повертаємось на нашу веб-сторінку. Вставляємо.
Тег iframe. Зверніть увагу, для додавання відео, а воно з'явилось у нас ось, використовується тег iframe, який має кілька параметрів, і серед них, вочевидь, той самий атрибут src, який вказує на повне посилання на наше відео. Додатково ми бачимо вже знайомі нам атрибути width і height, які вказують нам на висоту і ширину відео. Так, заголовок title YouTube Video Player, Frame border, чи показувати межу фрейму, бо безпосередньо цей об'єкт вбудовується як окремий елемент на веб-сторінці. Так, і тому можна поставити значення 1 для того, щоб показати межу цього об'єкту. Додається деякий тривимірний елемент, хоча за замовчуванням його, в принципі, практично не використовують. Так, і ось тут додаткові властивості, які визначають, як буде відтворюватись наше відео. Скажімо, autoplay, чи буде відтворюватись відео, якщо ми ну, відкриємо сторінку в даному випадку. Всіх цих властивостей, звичайно, запам'ятовувати в принципі не потрібно, але при бажанню, звичайно, можна їх дізнатися. Allow full screen, ну, я думаю, це вже зрозуміло, про що йде мова. Мова йде про можливість відтворення відео на весь екран. Ось у такий спосіб ми можемо з вами додавати мультимедійні компоненти на нашій веб-сторінці. Дякую.